До кінця поточного тижня в Україні йтимуть дощі на більшій території країни. Нарешті огородину вдосталь промочить. Де буде заливати, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, чотирнадцятого червня, опади йтимуть майже на всій території країни. Сухо буде лише на Закарпатті, у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі та грози. Температура повітря вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. На північному заході до плюс двадцяти трьох градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, п'ятнадцятого червня, сухо буде у всіх західних областях, а також у Вінницькій. На решті території країни йтимуть грози та дощі. Температура повітря вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, на північному заході до плюс двадцяти трьох градусів, вночі від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У неділю, шістнадцятого червня, сухо буде на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій та Одеській областях. На решті території країни йтимуть дощі та грози. Температура повітря вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла, а вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!